Ну, справа не в бруді, а справа в тому, що всі питання, які ми зараз обговорюємо, вони мають одну природу. Чому не змінений голова Ц В К Охендовський? Чому прийнятий такий закон? Чому взагалі дали можливість майже стовідсоткову мажоритарну систему провести? Чому бюлетені без захисту? Це означає, що в будь-якій підпільній друкарні можна зробити стільки, скільки хочеш цих бюлетенів. Тому що спочатку була поставлена ставка на збереження старих традицій фальсифікації виборів. Охендовський – це людина, яка, ну, є символом фальсифікації виборів часів Януковича. Прибрати його – це справа одного тижня роботи в Верховній Раді. Залишили його тому, що тим, хто хоче їм користатися, він просто є зручний. Але я не погоджуюся з тим, що ці вибори якось позитивно відрізняються від попередніх. Ви знаєте, це такий загальнонаціональний референдум довіри владі. Це плебісцит відносно того, що влада робить і, що, і як народ її сприймає. І тому саме головне, що шістдесят відсотків людей на вибори практично не прийшли. Завжди у нас було навпаки, шістдесят-сімдесят відсотків українців приходили на вибори. Що це означає? Це означає, що не тільки не прийшли голосувати і висловитись за якусь партію, а просто продемонстрували, що не підтримують цю політику, не підтримують абсолютно ніяких е, фейкових реформ, які зараз проводяться. Люди сказали ні всьому, що відбувається сьогодні. А ті, що прийшли на вибори, ділилися на три групи. Перша – це ті, хто за переконанням, за позовом серця голосували і підтримували партії. Друга частина – це спрацював на цей раз величезний адмінресурс. Я не одні вибори проходила, но такого, щоб строєм водили і щоби казали, кому балотуватися, кому ні, я пам'ятаю, але це було під часи тих режимів, з якими ми боролися. А третя частина людей, яка була просто матеріально доведена до відчаю і для яких перетворили вибори в такий собі політичний супермаркет, де можна було все, що завгодно продати і купити. І це не провина людей, що вони із-за того, що доведені до такого стану, пішли брати цю копійку. А це провина, в тому числі партій влади, які зробили це головною лінією цих виборів. І у мене, враховуючи, що тут представник опори, є ваші цифри, що з тисячі ста вісімдесяти восьми порушень, які були зафіксовані під час виборів, двісті дев'яносто один факт підкупу. А вони ж не на кожній дільниці контролювали. Ви розумієте, що таке двісті дев'яносто один факт підкупу? Це називається тотальний підкуп на виборах. Тобто це була головна технологія.
Юлія Володимирівна, як відбувалися